Всім привіт! З вами компанія Alter Air. Мене звати Владислав, я інженер проєктів. Зараз ми знаходимося на об'єкті нашої компанії в ЖК "Тетріс Холл" на останньому поверсі на терасі. Нашою компанією було проведено такі типи робіт, як водопостачання, опалення, вентиляція, кондиціювання. А зараз об'єкт знаходиться на етапі будівництва, зроблена штукатурка стін та об'єкт готується до стяжки підлоги. На даному етапі ми закінчили прокладку трубопроводів на систему водопостачання, каналізації, прокладку трубопроводів на систему конвекторного опалення, трубопроводи на систему вентиляції та установка вентиляційної установки Zehnder на триста п'ятдесят метрів кубічних. Ми закінчили підводи води до системи водоочистки та заклали фреонові лінії під кондиціонери. Ця квартира сто квадратних метрів, відносно невелика. Основною проблемою було те, що ця квартира знаходиться на останньому поверсі, на двадцять п'ятому в ЖК "Тетріс Холл". Тут дуже великі теплонадходження від сонячного освітлення і від кровлі. Тому в розрахунках ми це обов'язково врахували, і при проєктуванні системи ми заклали фреонові лінії під кондиціонери саме тієї потужності, яка необхідна для даного об'єкту. В майбутньому тут будуть встановлені конвектори німецького виробництва Kampmann. Тут будуть встановлені лінійні дифузори для вентиляції німецького виробництва Trox, буде встановлена система водоочистки Aquantis і настінні кондиціонери Daikin. Також нашою компанією будуть виконані роботи по монтажу чистової сантехніки, пусконаладка всіх систем та сервісне обслуговування систем, які ми монтуємо на даному об'єкті. Зараз ми знаходимося в технічному приміщенні. Тут вже ми встановили вентиляційну установку фірми Zehnder Comfort Air Q на триста п'ятдесят метрів кубічних на годину. За мною буде встановлений бойлер на двісті літрів. ТЕН ми ще вибираємо, чи два кіловати, чи шість, це буде залежати від замовника, яку, який ТЕН він тут вибере. Тут ми зробили виводи для бойлеру. Це гаряча вода, холодна вода і система рециркуляції. Ми все зробили в штробах, щоб потім, коли буде фінальний вже, фінальна стадія ремонту, не було видно труб, які підходять до бойлеру. Тут просто буде мінімум труб, для того, щоб візуально це виглядало гарніше. І справа від вентиляційної установки будуть встановлені, буде встановлена водоочистка фірми Aquantis. Перший фільтр буде очищати від домішок, мул, пісок і тому подібне до п'яти або одного мікрон. А потім вже після фільтру грубої очистки буде стояти основна система водоочистки, яка буде робити воду м'якою. Дякую, що подивилися дане відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!